Знаєте, чому ніхто не любить приносити погані новини? Бо в давнину посланців поганих новин зустрічали худо, бідно, ну а могли і стратити. А ті, хто приносили хороші новини, зустрічали з почестями та усіма благами. І магазин Ultimator приносить для нас хороші, ну дуже хороші новини, адже модельні інструменти DSPIAE тепер офіційно можна придбати в Україні в широкому асортименті. Стоп, стоп, стоп! Який Ultimator, що за DSPIAE, скажете ви? Мене звати Андрій, давайте по все по порядку. На модельному ринку України з'явився новий великий гравець з величезним асортиментом товарів для нашого хобі. Заходьте, досліджуйте, затарюйтесь. А для глядачів каналу буде підготовлено промокод. Так ось, магазин Ultimator, помимо всього іншого, є офіційним представником і постачальником DSPIAE в Україні. І вже зараз на старті продажів магазин налічує приблизно 320 різних найменувань від DSPIAE. І це лише перша порція, тому що нові завози будуть включати величезний об'єм електроінструменту, фарбувальних матеріалів. І це означає, що нам не доведеться замовляти десь там в Китаї, чекати пару тижнів, поки цей інструмент приїде до нас. До речі, як правильно DSPIAE, DSPIAE? Давайте шукати. Окей, DSPIAE, DSPIAE, нехай буде. Магазин Ultimator прислав мені ось таку коробочку з продукцією компанії DSPIAE. І просили зробити чесний огляд, щоб мухи і котлети були розділені. Тож давайте досліджувати. DSPIAE позиціоновані на ринку десь між середнім та преміум сегментом інструментів. І що я можу сказати точно, виходячи з свого досвіду використання цих інструментів, вони створені дизайнерами і ергономічно продумані. Не все у них супер вдале чи довговічне, але вау-ефект вони вміють створювати. Давайте почнемо з Departure Tool Combo Set. Що тут у нас? Кусачки, ножнички, пінцети. Судячи зі всього тонкі, ідеально підходять для декалей. Ніж, тримач для різної лабуди, роз'єднувач деталей. Ось ці карбонові дощечки бомбічні. Якщо слідкуєте за моїми відео, то бачили, що я такі постійно використовую для шліфування деталей. Я затарився в свій час такими дрібними тримачами, до них клеїться наждачний папір. Вони гарно працюють по пластику та дозволяють точно і акуратно знімати зайве у важкодоступних місцях. Ладно, давайте заглянемо всередину. Самому дуже цікаво, як виглядає цей інструмент.
Нас зустрічає бокс, який виробник позиціонує як дорожній. Ну, на борт літака такий не дозволять взяти, а от в багажне відділення без проблем. Кришка прилипає на магнітах, цікавий ефект по відчуттях, ніяких механічних замків. Так, у нас є якась брошура англійською і китайською. Виглядає, що інформують, як користуватись інструментом, а також це трансформер-підставка для литників. Прикольно. У наборі є модельний ніж. Так розумію, це більш бюджетна версія з асортименту DSPIAE. Червона ручка пластикова, тримач металевий, схоже алюміній. Що відразу відчувається, що центр ваги знаходиться десь на межі деталей чорного і червоного кольору. Це дрібниця, але додає комфорту і точності при роботі з інструментом. Леза тут стоять маленького розміру і лише такі сюди і підходять. Сидять досить надійно. У мене в роботі завжди використовуються такі два ножі, один no-name, китайський з такими ж no-name лезами, інший Tamiya. Китайський я більше використовую для якоїсь брудної роботи. Він постійно розкручується і леза швидко затуплюється. Ну, але леза дешеві, часто постійно міняю. Для основної, для більш точної роботи використовую таміївський ніж. Він більш зручний в роботі, і він з хорошими лезами Ольфа. І це, мабуть, найкращі леза, з якими я працював. Якщо порівнювати ніж від DSPIAE, він наймасивніший, леза також no-name, тому питання їхньої довговічності відкрите. Розмір леза такий, як від Ольфа, тому їх можна буде замінити, якщо що. В наборі є кейс з лезами, їх має вистачити на дуже багато моделей. Ну, довговічність тут відкрите питання. Файно те, що в кейсі є відсік для використаних лез, а значить, ніхто не ризикує не донести пакети зі сміттям до смітника, якщо туди кинути використане лезо. Ще один ніж від DSPIAE, модель AT-DK01. Коли береться в руки, відчувається вага. Червона ручка металева і тримач теж металевий. І основне, в цій версії лезо велике. Є ще модель AT-DK02, ніж такий самий, лише з малим лезом. В руці лежить дуже впевнено. Фіксатор леза також залізний, надійно втримує лезо. Не йорзає, не хитається, зафіксоване надійно. Поміток на лезі немає, довговічність під питанням. Так чи інакше, я би рекомендував, стартуючи роботу над новою моделлю, міняти леза на свіжі, бо тупими працювати менш комфортно. Також в наборі коробочка зі змінними лезами. Відсік для скидання відпрацьованих лез згідно з інформацією на коробці знаходиться у самій ручці.
Я пробував і не знайшов. Візуально і тактильно ніж вдався на славу. Виглядає гарно, важкий, лежить в руці збалансовано. Статусний. Якщо взяти обидва ножі поруч, ніж із широким лезом AT-DK01 виглядає солідніше. Так же і лежить в руці. Версія з вужчим лезом PT-DK об'ємніша, і це може бути перевагою для когось. Обидва ножі гарно збалансовані та відчутно тягнуть вниз частиною з лезом. Якщо спитаєте, чи можна поміняти леза місцями? Ні. AT-DK01 розроблена під великі леза, PT-DK під малі. Вони не взаємозамінні. Якщо би хотіли металевий ніж з малим лезом, тоді для вас підійде версія AT-DK 02. Наступний інструмент для мене дуже неочікуваний в даному наборі – перо. Ручка та зажим не металеві, це відразу відчутно по вазі. Наскільки часто ви використовуєте перо у моделізмі? Я рідко і лише тоді, коли треба нанести розшивку дуже акуратно. Це не те, щоб поганий інструмент, але явно не інструмент першої необхідності. Ну, пензлик куди частіше би використовувався. До речі, знаю, у DSPIAE є круті рішення, пензлики-трансформери з крутими підставками. Ну і маючи перо в наборі, ми вже можемо розуміти, що набір не розрахований на новачків, тобто це не є стартер-кіт, він так і не називається. А цільова аудиторія – це більше вже моделісти з досвідом. Це варто враховувати. Для тесту взяв звичайну емалеву змивку Panel Liner. Розбавляю розчинником, бо чисто перо не пропускає. Перевага пера над пензликом – краще контрольоване і дозоване нанесення фарби. Хто застав часи, коли в школах змушували писати перами, ну, всі переваги і недоліки ви розумієте. Тут пояснень не потрібно. Якщо ви з перами не працювали, спробуйте в моделізмі. Не обов'язково брати DSPIAE, в художніх магазинах є пера за пару гривень. Ними і розшивку можна виділити, і писати цікаво. І я не жартую, бо якщо глянути на шедеври світових майстрів, щоб зробити справді живий і гарно завезерений літак, пензлика з просякнутою розчинником серветкою буде замало. Чимало погодних ефектів досягається за допомогою пер, лайнерів, олівців, ну і так далі. Кусачки в моделізмі незамінна річ, яка безпосередньо впливає на якість і час складання моделі. Це модель ENA. Ручка прорезинена, чохол пластиковий, ну або пластмасовий. Що відразу помітно, вони залиті маслом. Перед використанням доведеться протерти, щоб це все діло не попадало на пластик. Якщо порівнювати з моїми таміївськими, ці габаритно схожі, але леза тонші. Точніше, одне лезо, бо це кусачки з одним ріжучим лезом.
У коробці окремо приїхали ще одні кусачки, давайте відразу глянемо до них і порівняємо. Кусачки версії STA 3.0 – це більш серйозна версія за ті, що були в наборі, також з одним ріжучим лезом. Тут додатково є шкіряний чохольчик для захисту головки і характерний для бренду лакований текст Thank you з подякою за покупку продукту. Повторюсь, продукти DSPIAE в своїй більшості розроблені дизайнерами та user experience тут добре продуманий, щоб людина, придбавши продукцію, вже з упаковки відчула повагу від бренду. Коробка з магнітними замками і самі кусачки. Візуально лише надписи відрізняються від попередніх і відсутня глянцева підкладка під червоним покриттям ручок. Пружинка з гартованого металу, ну або закосу під нього. Основна відмінність цих кусачок від попередніх у матеріалі, а саме тут використовується спеціально загартована сталь, яка дозволяє кусачкам залишатися гострими довше і, відповідно, довговічнішими у роботі. І як розумієте, ця модель розрахована на більш професійний рівень. На відміну від попередніх кусачок, тут металеві частини чисті від масла. Як і у попередніх кусачок, присутній обмежувач, щоб не перетискалося лезо ріжучої частини. Є шестигранний інструмент для регулювання цього обмежувача. Так розумію, корисно, якщо проводити заточування інструменту, можна буде підкрутити. Чохольчик. Не знаю, наскільки часто може використовуватись, бо якщо інструмент в роботі, не до чохлів. А зберігати в ньому саме те, ну або транспортувати, щоб не пошкодити. Давайте спробуємо у роботі кусачки, мені найбільш цікаво, чим вони відрізняються. Найкраще спробувати, як вони ріжуть рамку литніка, бо тут буде видно якість різу. Подивіться самі та зверніть увагу на звук різу. Що одні, що другі кусачки ріжуть одинаково. Мені навіть важко знайти відмінності. А для експерименту ось так будуть різати мої кусачки Tamiya, які вже побачили не один литник і не одну тонну пластику. Зверніть увагу на звук та на те, що пластик при відкушуванні відлітає. А це значить, що з часом вони вже стали тупішими. І так як мої таміївські кусачки з двома ріжучими лезами, вони посередині залишають ось такий слід. І для порівняння мої перші no-name кусачки, якими я зараз роблю найчорнішу роботу. Свіжі кусачки від DSPIAE в цьому тесті безсумнівні переможці. Деталі знімаю з литників так само. По зрізу видно, що пластик різався, не ломався. Це перевага кусачок з одним лезом.
Якщо б вам були потрібні кусачки, чи ви б хотіли замінити свої, я сміло можу рекомендувати обидві версії. Дешевше, якщо ви починаєте, і дорожче, якщо ви вирішили засісти в цьому хобі надовго. Роздільник для деталей. Я, як авіатор, не уявляю, наскільки часто цей інструмент необхідний в роботі моделісту. Річ явно для моделей, в яких є розбірні деталі, ну, наприклад, роботи. В інших випадках знадобиться, ну, не знаю, коли щось пішло не так і потрібно зривати склеєні деталі. А мені от цікаво, як він справиться, якщо взяти і склеїти дві деталі ціаноакрилатним клеєм. Працює. Все, що можу сказати як авіатор, який не звик розколупувати склеєні деталі. Поділіться в коментарях, для яких цілей в моделізмі вам би був корисний такий інструмент. Тут ніби все, але обгортка нам підказала, що тут ще мають бути пінцети. В наборі два пінцети, прямий і скошений. Обидва тонкі і гарно прилягають. Брендовані DSPIAE. З власного досвіду скажу, що пінцети хороші, але є пару але. Маю схожі no-name. Захоплюють деталі вони гарно, поки не впадуть. Якщо впадуть, погнуться, будуть косо-криво тримати деталі. А враховуючи, що площа охоплення деталей маленька, будьте готові, що вони будуть стріляти по кімнаті. Скажу, що це хороші пінцети для тонкої роботи, там фототравлення, декалі. А з пластиковими деталями варто працювати обережно, щоб не довелося ці деталі шукати десь на підлозі. Було би круто, якби один пінцет був такий тонкий, а інший широкий, з ширшою площею обхвату. А тоді би закрилося більше потреб моделіста. Без сумнівів, ножниці незамінний і потрібний в моделізмі інструмент, а ножниці складні, тугі, але вони не вироблені DSPIAE, тому що я маю схожі no-name, вони в мене вже розбиті, звичайно, але функцію свою виконують. Тому норм. Ножниці є і добре, вони потрібні. Скляний полірувальний брус з гартованого скла.
Я, як авіатор, поки не уявляю випадків, коли цей інструмент стане незамінним у роботі. Можливо, для моделістів роботів, де деталі не потрібно фарбувати або де потрібно заполірувати прозорі деталі, цей інструмент буде прекрасний. Виглядає, без сумніву, вражаюче. Важкий, як скло, маркий так само, як скло. З одної сторони поверхня гладка, з іншої помітні дуже дрібні канавки, як на надфілях. Згідно з технічними даними, полірування цим склом дорівнює поліруванню наждачним папером 10-12 тисяч гріт. Тобто призначений інструмент для повернення блиску деталям. Так як це скло, полірувати не можна лише м'які матеріали, як пластик, за фототравлення можна забути. Спробуй зачистити поверхню папером і заполірувати склом. Виробник назвав цей інструмент «Сирена», напевно, щоб зваблювати моделістів. Красивий. Як згадував раніше, карбонові полірувальні дощечки – дуже хороша річ. Тут у наборі дві одинакові широкі дощечки і набір з 5 клейких абразивних паперів. Дощечки зручні тим, що вони рівно шліфують, без вигинів, і їх дуже зручно тримати в руці. Повторюсь, будете мати можливість, подивіться на ось такі мініатюрні карбонові дощечки. Вони суперкомфортні для обробки дрібних деталей. Ну там, шасі, сопла, я без них навіть не берусь чистити тепер. Три спонжа різної зернистості, так розумію, це демо-версія. Також хороша штука, дозволяє чистити пластик більш м'яко та акуратно. Наскільки довговічні саме ці, я не скажу. Наждачний папір від DSPIAE, який використовую на дощечках, він довговічний. Надіюсь, на спонжах він такий же, ну інакше вони комерційно будуть невиправдані. Бафи. Три штуки у наборі різної зернистості. Тверді, зручна штука, адже після грубої обробки пластику, наприклад, 280 чи 400 зерном будуть подряпини. А такими бафами зручно прибирати глибокі подряпини. А до блиску, відповідно, можна заполірувати деталі скляним брусом. Чи я би купував такі окремо? Ну, мабуть, ні, бо в магазині з косметикою бафи для полірування нігтів можна взяти за значно нижчу ціну. Так насправді можна сказати про будь-який інструмент. Розчини купити в господарському магазині, пінцети в медичному, бафи в косметичному відділі. А на чомусь можна зекономити, деколи можна себе й потішити чимось хорошим і вартим уваги.
Я якийсь час промивав аерограф 647 розчинником, бо це дешево. За рік я поміняв два сопла, тому тепер я промиваю аерограф виключно модельною хімією, тому що сопла купувати дорожче. Тому якщо економити, то з розумом. Так, що ще приїхало? Алюмінієві дощечки. У наборі 3 штуки однакового розміру. Разом зі стікерами для маркування зернистості абразиву, який до них приклеїться. Самого абразиву в наборі нема. Виглядають гарно, статусно, в моїх очах дублюють карбонові дощечки, які я щойно показував, тому тут буде діло смаку, що купувати, такі алюмінієві, карбонові чи акрилові. Ці алюмінієві доволі важкі, в руці лежать впевнено. Карбонові же легкі та в руці майже невідчутні. Акрилові, як розумієте, будуть у наступних коробках. У наборі 3 акрилових бруска різної ширини та наждачний папір відповідної зернистості. Оранжевий 400, червоний 600, ну і так далі. Асортимент абразива, так розумію, широкий та для зручності промарковані кольором і відповідним підписом. Цікавий інструмент тим, що прозора сторона завжди буде підказувати, який папір до неї приклеїли. І зручно буде вхопити саме той брусок, що треба, не вагаючись, чи це брус для грубої чи фінішної очистки деталей. Виглядає гарно, статусно, вражаюче. Спробуємо, який він в роботі. Акрилові шліфувальні дощечки прості у роботі. Відміряємо, ріжемо, приклеюємо, шліфуємо. З завданням справляються, виглядають круто. Чи вартують, щоб за них платити? Кожен вирішить сам для себе. Ручна дриль. У DSPIAE їх є кілька версій на різний гаманець. Так розумію, ця у них іде як флагманська серед ручних дрилей. Вона повністю металева і з магнітним фіксатором. Особливістю є те, що закручується дриль проти годинникової стрілки, що дозволяє надійно закріпити сверло і уникнути розкручування і проковзування сверла під час роботи. Значки з колодками саме це і підказують. У комплекті йде набір сверл з вольфрамової сталі діаметром від 0,3 мм до 1,2 мм діаметром 3,175 мм, ну або 3,175. Це стандартний форм-фактор для сверл, які використовуються в станках. Сверла встають в цангу з зусиллям, що наводить на думку, що цанга потягне 3-мм сверла, а от тонші будуть під питанням, можливо, знадобляться і самі перехідники. Використання брендом DSPIAE сверл 3,175 чогось там для мене трошки дивне, тому що у мене є ось такий Дриль також від бренду DSPIAE. Сюрприз, сюрприз, вона не підтримує ці сверла, а лише 3-мм. І це було моє розчарування, бо купивши її окремо і окремо набір сверл, я ними не міг скористуватися. Так чи інакше, саме ця ручна дриль добротно зроблена, красиво виглядає і має приховану фішку, яка називається магніт, який утримує вставлене сверло. В руці лежить гарно. Тильна частина добре впирається в долоню і дуже легко прокручується. Ергономічно зручно зроблено, я б сказав, грамотний інструмент. І для порівняння чисто мій поточний дриль. Останнє, що приїхало, це килимок А4 розміру. Як бачите, я замінив свій стандартний синій килимок, бо на нього розлився смурфик під час роботи над А6. Тепер у мене чорний, і він має один недолік. Біла сіточка в ньому занадто різка, і камера постійно хоче фокусуватися на нього, а не на об'єкт в кадрі. Килимок від DSPIAE менш контрастний і, відповідно, менш цікавий для камери, що у моєму випадку величезний плюс. Поза тим він двосторонній, одна сторона темна лише з сантиметровою розміткою і мітками відкритки формату B5 та А4. Світла сторона більш насичена інформацією, що я для себе знаходжу найбільш корисним, це наявність градусів. Це заміняє косинець. А також класно, що є наявність міліметрової лінійки. Кола з діаметром корисні хіба для примірки. Різати рівно по них не вийде, ну хіба у когось рука ну прям дуже пластична. Ну, поза тим, килимок як килимок, бережний для лез, самовідновлювальний. Ось такий вийшов огляд на деяку продукцію від DSPIAE, який доволі міцно сидить, я би сказав, між середнім і високим сегментом якості товарів для моделістів, які тепер широко доступні на території України завдяки магазину Ultimator. А продукти DSPIAE – це не те, що я щойно побачив, це те, що я вже доволі давно використовую. З одної сторони, я їх дуже сильно хвалю за те, що вони досліджують проблематику моделістів і вони намагаються вирішувати оці больові точки, які в нас є в моделістів. Щось вони вирішують по накатанні, як це зробили інші бренди, щось вони намагаються зробити по-новому.
Головне, вони ставлять користувача в центр уваги. Це дуже відчувається, коли використовуєш інструменти від DSPIAE. DSPIAE, DSPIAE. Їх девайси зручні, без сумнівів, вони гарно виглядають, але вони не орієнтуються на початківця. Хоча я деякі інструменти би рекомендував брати новачкам, щоб пом'якшити цей захід в моделізм і зменшити свої страждання. В моїх відео ви могли вже бачити круговий різак, затискач для деталей, карбонові дощечки, ультрафіолетовий клей, пінцети, багато всього різного. Це те, що я вже обкатав на ділі руками. Так само я зараз працюю над діорамою, відео по ній вийде десь на каналі незабаром. Там я дуже активно використовую кутовий різак від DSPIAE. Відгук по ньому так само дам там, але поки що для мене це є доволі безальтернативна штука. Дякую магазину Ultimator за довіру та за надані зразки для огляду. Дякую моїм патронам за підтримку і дякую вам всім за перегляди, тому що я маю для кого старатися. Як завжди, бережіть себе та близьких, тримайтеся, почуємося у нових відео.